В один момент в мене виник, виник задум написати на основі тих подій, свідками яких я, я став серію оповідань, всіх дотичних до війни. А на момент а, мого приїзду на резиденцію були готові вже два оповідання. Я ставив собі план а, закінчити ще два. Власне, вчора була поставлена остання крапка. Ну, я вважаю, що це, ну, справді, я кайфанув від того, що місяць я був просто занурений, ніщо мене не відволікало, і прочитавши сьогодні на свіжу голову те, що в мене вийшло, мій внутрішній цензор сказав: окей, нам подобається, все в порядку.
Це переклад, який я завершив і надіслав на огляд видавцеві вже. Це переклад збірки, яка називається «Вейще в лас», тобто вхід до лісу або входження до лісу. Ми, власне, поки з видавцем думаємо над кращим перекладом цієї назви. От, і це збірка польської поетки Пауліни Підзік. У мене стало більше такого якогось відчуттєвого досвіду Лишеги, бо е, було кілька нагод відвідати Тисменицю, походити е, маршрутами Лишеги в Тисмениці, так, побути біля, ну, зокрема, біля двох дуже важливих для нього річок, біля Стримби і біля Ворони.
У Лишеги є ось це, тобто перехід в об'єктивну реальність логосу речей. І я старалася так писати свою прозу. Я розумію, що не потрібно вийти на те, щоб писати схоже, але це буде моя боротьба з ним, щоб навчитися того, що він вміє, і навчитися далі і ще свого.
Просто уявіть мене, мою ситуацію. Я кажу тільки за себе. Людина, яка провела стільки часу на фронті, це не, це не якесь там геройство, але просто людина, яка стресована, яка, ну, да, багато чого переживає, і тут їй дарується така прекрасна можливість. Просто як справжній подарунок, подарунок з, десь з неба, який я, я прийняв, і мені здається, я використав його на, на всі сто. Мені сподобався цей спокійний, розслаблений вайб, оця атмосфера такої здоровості, свіжості, якоїсь такої чистоти. І ритм міста, спочатку він, він, він мені здався провінційним, потім я зрозумів, що ні, я помиляюсь. Чому? Тому що процеси, які відбуваються в місті, вони свідчать абсолютно про інше. Їх достатньо для того, щоб <laughs> без пафосу сказати, що це реально одне з передових культурних міст України станом на сьогодні.
Тут відбуваються події якісь, які гуртують. І а, Коли був сплав на Дністрі, я відчула, наприклад, величезну відкритість, і людям навпаки вони були відкриті, тому що вони розуміли, що ти не звідси, не з цього міста, але тобі не байдуже, що відбувається, і ти приходиш і оцей свій час використовуєш для того, щоб сказати теж там своє слово. В принципі, я бачу в певних колах готовність до діалогу, вислухати і, можливо, виробити, ну, от умовно, я приходжу з ідеєю А, а люди тут живуть з ідеєю Б. І ці ідеї не дотичні одна до одної. В Франківську є люди, які готові тебе вислухати, і ми, можливо, разом виробити ідею С, яка буде прийнятною для обох сторін.
Це якесь диво Франківська, бо я помітив те, що мені у Франківську працювалося продуктивніше, ніж вдома. Це все м, такий собі е, заряд, який я отримав від міста і від абсолютно прекрасних людей, які мені тут трапились.